Всім привіт, всім добрий ранок. <laughs> Я де закінчила відео, там і починаю. Ще ранок, ще, бачите, ще на вулиці темно. От, але ж я вам обіцяла, і, ну, що покажу цю страву, що зараз буду готувати. Я б, мабуть, би і не знімала це, аби це не була нова страва. Тому що зазвичай я так рано, коли я така ще не виспана, ой, не то, що не виспана, я виспалася, але тільки проснулася, я і не знімаю. От, але ж приїде Альона, зараз, скільки? 6:48, без 10 7 ранку, от, і вона десь приїде вже на 7:30, то треба, щоб у мене вже воно хоча б готувалося. Ну, страва робиться дуже швидко, от, і якби зараз я її тут за 10 хвилин складу і поставлю в духовку запікатися. А що я сьогодні буду готувати? Це я буду готувати рулет, м'ясний рулет з лаваша. В общем, якось так. От, так що, ну що, дивимося. З самого початку, що я зроблю, то це я включу духовку, щоб вона вже мені грілася. О, я вже достала сирочок, це мені потрібне буде. Сир, моцарелку той, що я вчора купувала, фаршик у мене з курячого філе, приправки і от такий у мене є лаваш зелений, він із шпинатом. Можна любий звичайний можна використовувати. Так, що ми робимо спочатку? Спочатку мені треба приготувати фаршик. Підготувати, як зазвичай, як на котлети, так, але, ну, без всякого, звичайно, тут хліба, без нічого. Ну, не додається, просто сам фарш і приправи. І я не додаю цибулі, я додаю сюди приправку таку до м'яса і трошки добавлю ще чесничку сушеного. І сіль, і все. А ви можете додати, хто які хоче приправи, ті й додавайте. Так, і все, і оце перемішуємо, і оце у нас буде вже підсолила і приправи. І оце у нас буде вже фарш готовий. Буде фаршик готовий для цього блюда. От. І треба сир нам буде. Я ж кажу, страва дуже проста, легка, тут нічого такого немає в ній, тому готується вона швидко. Ну, це тільки час запікання в духовці і все.
Так, все, фаршик я перемішала. Фарш у мене готовий. Тепер що ми робимо? Беремо лаваш. Потрібно буде два лаваші. У мене тут їх три, ну, один залишиться. І ще, може, для чогось. Отакий <laughs> зелений. Бачите, який? Зелений, прикольний. А, вони такі маленькі якісь. Я такі не брала оце. А вони манесенькі, бачите, які. То я брала такі здоровецькі. Ну, добре. Ложимо лаваш на стіл один. Так, зараз, мабуть, вас перенесу на стіл, щоб вам було краще видно. О, я так думаю, що так вам буде краще видно. Поклала я ось лавашик на стіл. І треба сюди натерти сиру. Натерти сиру і розподілити по усій поверхні лавашу. А сиру ви трете стільки, ну, наскільки вам хватить совісті. <laughs> Тому що ви ж знаєте, що сиром страву не іспортиш, ну, хуже її не зробиш страві количеством сира. Це, знаєте, як із піцею. Так, а ну-ка дивимося, наскільки мені тут совісті хватило. І розподіляємо отак по лавашу. Ага, це ще мало. Це ще мало, додаємо ще. Ну так, знаєте, щоб шар був лавашу покритий сиром. От. Я ж кажу, цю страву не спортиш сиром. Така закуска, ви знаєте, її можна використовувати не тільки на сніданок, а взагалі її можна зробити навіть даже на святковий стіл, на якийсь там, от ви побачите вже кінцевий результат, тоді і поймете, що я маю на увазі. Так, ну от все, я так думаю, цього буде достатньо. Так, зверху ми кладемо другий лавашик. І тепер нам треба оцей фаршик розтягнути по усій поверхні лавашу. Ви вже, мабуть, здогадались, так, що воно буде. От, і розтягуємо по всій поверхні.
Теж рівненьким шаром. Ну от, я вже все зробила. А тепер нам просто треба це все скрутити в рулетика. Нічого складного, я ж казала, в страві не буде. Все. Скручуємо такий рулет. О. Перекладаємо його в форму. І тепер нам треба одне яйце. Для того, щоб змастити зверху. Ми його збиваємо і щіточкою змащуємо поверхню цього рулета. Чи закуски, чи що воно. В общем, такий м'ясний рулет з лаваша. От, і змащуємо, так, знаєте, гарненько, щедро змащуємо яйцем. І в духовку. Оце і все. І в духовочку. І я думаю, буде дуже смачно. Духовку у мене на 180 градусів, а там будете дивитися кожний по своїй духовці. Я думаю, хвилин 20-30 по-любому треба буде подержати. Десь так. Так, все обмастила. Все. Все, і відправляю в духовочку. Я ж казала, що він буде <laughs> нескладний рецепт. Рецепт зовсім простий і швидко готується. От я вам казала, скільки було там, без 10, да? Ну от зараз 6:59. Затратила я, ну, максимум, скільки там, 10 хвилин, чи, мабуть, не затратила ще. І все, і в духовці. Просто час займає те, поки він випечеться, ну, запечеться в духовці, і все. А так дуже все швидко. От. Ну що, чекаємо результат. А я зараз поки що <laughs> тут трохи приберу. У мене тут біда, не знаю, що, як мені цю шухляду звільнити.
У мене в цій шухляді всі спеції. І оце я їх не можу звільнити, далі вона туди не йде, тому що нижня шухляда під нею, в мене там лотки. Оці пластмасові лотки. І якийсь лоток один став он там дибки, а вам не видно. І я нічого не можу з ним зробити. Я не знаю туди, як рука не залазить. Оцю ету штуку я не можу витягнути звідсіля, оце, щоб її, <laughs> щоб поправити ті лотки. Я не знаю, що робити.
Привет, привет.
<laughs> Та-да, Альона вже приїхала. Альона приїхала, спасительниця, мені тумбочку освободила. В неї ручка тонша трохи, чим у мене, і вона туди залізла, розшабуршила всі лотки, і все в неї вийшло. Я вчора хлібчик пекла.
Я вчора бачила вже.
Да?
Я вечором Дениса спать ложила і дивилася ролик.
Хороший такий. Пахучий. Єдине, що трошки, знаєш, без весов сделала, і тісто получилось таке трошки жидше.
А, вже.
Да, ну нормально тоже, на вкус це не повлияє.
Я тоже постоянно печу.
І я оце, да, я тоже оце.
Постоянно. А Саша попробовал, сказал, говорит, он как кекс.
Да? А, потому що з ізюмом?
Да, наверное.
Та ну він же з чесником.
Ну, с чесноком он говорит, он как кекс. Говорит, в него еще добавить сахар, это будет кекс.
Да? <laughs> Цельнозернова мука. Так, ти каву будеш з молоком чи без?
Не, чисто.
Чисту каву. Робимо каву, будемо снідати. Альона теж вкусняшку принесла. Пекла вчора. Пекла вчора ось пірог яблучний такий. Ох і пахне. Зараз покуштуємо.
Там и корица есть.
Якщо що, тоді зніму рецепт, може і я таке спечу.
Но это же не ПП, не диетический.
Не ПП, да, не ПП. Не дієтичний, звичайний. Для звичайних людей.
С сахаром, с маслом, с обычной мукой, но очень вкусный.
Да, з усім на світі. Так, робимо каву. Якраз допікається вже рулетик м'ясний, та й будемо снідати.
Это рулетик ПП, да?
Рулетик ПП. А там нема ж нічого, там ні жиру, філе куріне, чи це, фарш з філе куріного, ну, от, і що ж там, і сир, і лаваш, і все.
Ну да. Боже, сыр сейчас стоит, это просто какой-то капец.
Ну, це ж я беру моцареллу, то вона хоч там 270.
Да мы тоже берем моцареллу уже. Мы берем на рынке домашнюю по 220.
То вкусно, очень вкусно.
Вкусно? Хорошо плавится?
И хорошо плавится.
Натурально, да? Ну, бач, там даже ще дешевле.
Но все равно кусочек я беру, то кусочек на 80 гривен.
Потому що він тяжелый. Я тоже взяла вчора вообще 300 грамм, а він 77 гривен. 300 грамм.
Да. Ну, це же ми беремо це грам 300, оце 80 гривень.
Да.
Ну, капець.
Та ціни такі, що хоч дивися, хоч щось на них.
Мгм. Так мы с Сашей заехали в Деликат, который коло нас, коло парку.
Ага.
Лежить дайкон, той, який всегда стоїв копійки.
Ну да, редиска.
По 87 гривен.
Та зараз все.
Це вообще.
Так, що тут з пирогом? А, зараз уже буде відключатися.
Уже доставать.
О, все, бач. Вовремя. Опа. Опа, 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 опа. А.
Красивый такий.
Угу.
Красота, прямо аж это.
Аж хочеться, да? <laughs> Зараз будемо куштувати. Звісно, гарячий.
Угу.
Ще дуже. Ну що, проба пера. Ой, корочка яка.
Він, мабуть, поламається, да?
А я підожди, я зараз візьму давай ножа другого цього хлібного. От, і він не должен тоді поламатися. Ой. Прорізайся. Де ти там? <laughs> Застряг. О.
Ой, ти який красивий. Клас, оці зелені лаваши прям так смотрятся.
Угу. Да. Між ними там же ж ще сир.
Бомба.
Оце я таке думаю, що ж тобі ти мені казала, що з лавашом, з лавашом.
Бомба.
Мені, ну, не цей, звісно, лаваш. Ти, да, ти мала то колись мені на увазі, що типу по ПП.
Ну там був якийсь рецепт з лавашом, який іменно я не читала.
Да. Ну, ні, не цей, це другий. Та йо-майо, диви. Погано Ага.
Корочка така капітальна. А він потім, коли постоїться, корочка м'якша стане.
Да, корочка м'якша то повинна стати. Ж просто, що воно ж ще гарячуще.
Да.
О. Бо гарячуще. Якраз і вичахає, поки ось я наріжу. Вкусняшка.
Мені прямо я на нього дивлюся, ще думаю, так зверху сметанку.
Є сметанка. Ой, є сметанка. І красна рибка.
Да, я бачила.
<laughs>
Это прям какой-то, это, знаешь, пир.
Сніданок. А то ж то ж ти всегда там, да, сьогодні все щось праздничка, так що.
Праздничный. А, ну сегодня же день энергетика. Вот праздничный. Сегодня всех энергетиков с праздником, чтобы у них хватило сил пережить.
Так, ну я думаю, нам хватить, я не буду більше різати.
Да, хватит.
О, а це отак зробимо красиву фотку.
Нынешние события в стране.
Потім фотку.
Красота.
Угу.
Сделала.
О, такий у нас чудовий сьогодні стіл виходить. А, ще ось і пірог, та вообще праздничний прямо.
Конечно, показываю.
<laughs> Святковий. Святковий стіл і рибку.
Ага.
Альона вже попробувала рулетики, це такі вони смачнючі.
Ага. Дуже.
Дуже смачнючі, да. Я ж говорю, його треба брати на кусочок, наверное, сметанку ложити і їсти. А ще кетчуп є в мене.
Ні, я не хочу кетчуп.
Кетчуп, ну цей домашній.
Я не люблю кетчуп. Ні-ні-ні.
Так що нам приємного смакування. Будемо снідати та йти Альоні ногтики робити. <laughs> Вона ж то для цього приїхала сьогодні до мене. Зараз подожди, включиться.
А я поки що з'їла отдельно лаваш, бо вместе воно не виходить.
А, не получає? Ну, пробуй. Все равно все, як воно тобі.
Дуже смачно.
Отак ось отак. Бери, диви. Смачненько. Такий хрумтящий лавашик.
Дуже. Да.
Ням-ням.
Ні, а в мене, бач, я і так не можу взяти, воно все одно розпадається все.
У тебе такий кусочок попався.
Да.
У мене такий, що кубки держаться. Ну все, ми снідати. Все, сделали Алене ногтики. Алена, похвастайся. Ой, я опять на русский, бо ти ж на російському, я переходжу на російський.
Угу.
А, не видно.
Зимняя.
Зараз я переверну камеру.
Да?
Да, не видно, що там блискітки такі, тому що, ну, це ж камера, да, це треба камеру, а не телефон.
Не видно. Не передає. Чисто білі.
Да, вони здаються. В нас знову. Що це вони розактивірувалися? Знову сирена. Сьогодні тільки Альона поїхала, і оце сирена. Вона так хотіла поїхати в кінотеатр, взяти білети сьогодні на Аватара, і це тепер хтось, значить, Любава та буде працювати. Літають птички. Так, сьогодні гарно на вулиці. Ну, теж плюс 4. Альона мене нафарбувала і поїхала. <laughs> От, а я зараз Бо часу не було. Зараз поприбираю на кухні, помию все, поприбираю. Бо в мене клієнтка на час, а зараз 11:30, ще в мене є 1,5 годинки. І зараз скоренько поприбираю і хочу поставити тушкуватися індюшатинку, ту, що я вчора купляла. То це такий в мене план дій, щоб було щось на вечерю, бо на обід в мене борщ є. О, Альона забула рулета. Я їй хотіла віддати цього рулета, що я запікала, а вона забулася. Все, я вже біленька. <laughs> Я вже біленька, я вже гарненька. Я вже, поки я була ще й накрашена, то я зразу і поставила, вже у мене тушкується індик. Той, що я вчора купувала. От. Ось такий. Я його шматочками зробила і з морковкою, з цибулькою він в мене вже тушкується. Повітряна тривога в нас була недовга, не знаю, хвилин 10, мабуть, і вже відбій був. І Альона каже, ну, як по закону подлості, каже, тільки приїхала в Любаву, це ж за білетами заїхала на те кіно, і каже, повітряна тривога. Я говорю, а ти що, не чула? Вона каже, ні, не чула. От, я говорю, та так же ж і кричала, ну, вона, видно, від'їхала якраз тільки і включилася повітряна тривога. От, то вже відбій був, то може ж таки їм судьба буде купити ті білети та піти в кіно. Сьогодні тим більше День енергетика, їхнє професійне свято. От, і взагалі вітаю всіх енергетиків із святом, бо це ваше сьогодні професійне свято і актуальне, знаєте, як ніколи зараз це свято, тому що енергетики на даний момент, вони нас рятують і від темряви, <laughs> от, від цієї кромешної, роблять, казалось би, іноді неможливі речі. От, тому велике дякуємо всім енергетикам і святом вас. От. А я зараз поставила чайок собі зроблю, вже початок першої, вже 15 хвилин перша, якраз поки в мене ось волоси досохнуть. От, і на час у мене клієнтка, і тоді в мене буде на час, на 3 і на 5 годин підряд три людини. І це я буду десь близько до сьомої працювати. Так що оце отак. Зараз, я ж кажу, у мене починаються такі дні трохи напружені, і знімати взагалі там не буде коли, може навіть і коли, от, тому що буду працювати. От, до Нового року. Ну, при можливості, як буду десь вибігати чи кудись бігати, то буду вам знімати щось. Так що це такі у мене справи. Все, зараз роблю чайочок. Ну, я не знаю, вже зустрінемося, мабуть, аж пізніше.
І от вже вечір на вулиці, вже на вулиці темно. Бачите, вже темно на вулиці, вже зараз пів на сьому. Так? Да, 18:30 рівно. І я оце тільки закінчила працювати. Це сьогодні я з часу дня, це в мене три клієнтки. І завтра в мене теж важкий день буде. Завтра я нічого не буду знімати. Завтра відео не буде, бо не буде мені коли взагалі. <clears throat> І знову в нас опять оце ж сирена тільки що була. Вже сьогодні оце третя за день. Вже ми якось відвикли, щоб оце стільки сирен було. І це Альоні знову не повезло. Це ж вони пішли на 16:30, пішли в кіно, і сирена. То, мабуть, же ж їх це там, не знаю, чи в бомбосховище, чи куди, чи як там. Щось вони ніяк не можуть, бідні. Наконець-то попали вже в кінотеатр, то білетів не могли купити. Оце вже білети купили, то тривоги не дають. І ще, знаєте, я кожен раз оце зайшла, оце в телеграмі прочитала, що або сьогодні, або завтра буде масована атака знову, і вже написали, що буде там 67 ракет, чи 76, чи 67. От, і вже оце кожну тривогу цю і чекаєш, що воно буде. Але тільки що написали, що сильні взрывы Харків і Дніпро знову. В общем, це таке. Хто зна, що воно таке. Ай. Сидимо, чекаємо, що воно далі буде. Чи буде, чи не буде, чи на завтра, чи що воно буде. Хто зна. Хто зна, що робиться. От. Ну, а я <clears throat> на сьогодні все. О, півдня пропрацювала, півдня ми позанімались з собою друг з дружкою. От, і все. І на сьогодні з вами прощаюся. От. Мабуть, я ж кажу, завтра, мабуть, відео не буде, відео не буде. Ну, мало ли, що вдруг десь щось у мене вийде, то буду знімати щось. От, а так, мабуть, з вами все на сьогодні. Всім пока-пока, всім тихої, спокійної ночі, бережіть себе. От, і всім пока-пока.